Погляньте. Квадроцикл. Forte 125, Лінхай 200, Лінхай 400. Гляньте. На будь-який смак. 100, 200, 400. Це і у нас преміум сегменту квадроцикл. Бачите, є радіатор, він добре їде, в ньому преміум пластик, все обладнання необхідне. Тупо повноцінна професійна техніка для якогось туризму, охоти, рибалки, все як ви любите. Це така більш простенька техніка, але також підійде для цих всіх задач, що я тільки що перераховував. Тому що, бачите, у нас є просторова рама, у нас також доволі потужний двигун, який добре бере з низів. У нас хороший пластик, який добре гнеться, він двохмісний, багато місця. Є також багажник, автомат. Погляньте тільки на приборочку. Гляньте, як набирає оберти. Просто звірюга на 200 кубів, уявіть собі. І ось такий дитячий вже підлітковий прикол. Ось тут є в нас різні музикальні штучки, бачите, встановлені, щоб підліток грався, катався, отримував задоволення. Є сигналізація, запуск дистанційний. Ану, бачите, з ключика. Карбюратор тут налаштований більш так по-дитячому, плавні оберти набирає, щоб ніяких інцидентів не було. Така техніка. З цінами можете ознайомитись в описі під відео. Дякую за увагу.